Майкл Джеймс Пітней, з яким ми співпрацюємо вже більше дванадцяти років, зараз співпрацює з організацією Medical Lifeline. Це нова організація, яка в Україні вже працює більше з початку війни, більше трьох років. І зараз вони зайшли і подарували швидку допомогу для Державної служби з надзвичайних ситуацій України. До цього вони дарували швидкі і медичне обладнання для Міністерства охорони здоров'я. Сподіваюся, що це буде плідна співпраця. Заїхали організатори і директори цієї організації Medical Lifeline і хотіли подивитися, куди буде йти машина, задавали питання і, можливо, якщо складеться, то ми будемо продовжувати співпрацювати.
Big bang into uh, pothole. Hazard lights.
Сюди таки залишилось поставити балони і медичні препарати. А все обладнання, яке потрібно для медичної допомоги, тут є.